Змінити вигляд національної валюти. По одному дитбудинку до кінця року у кожен регіон. Таке завдання перед губернаторами поставив президент Віктор Янукович. Діти-сироти мають проходити обстеження не рідше як раз у рік, каже глава держави. Відкриття закладів для оздоровлення безпритульних – це крок до створення дитбудинків сімейного типу. Такої системи виховання сиріт, як в Україні, у світі вже не існує.
Подаруй свою любов дітям. Під таким гаслом фонд «Зоряна мрія» разом зі студентами авіаційного університету провів збір коштів на соціально-реабілітаційний центр для дітей-сиріт.
Це є нормальна ситуація, коли студенти, коли молодь звертається до людей, які в цьому житті чогось досягли, і запрошують на свято, щоб це не було як обов'язок чи робота. А це дійсно елемент, знову ж таки, благодійності.
Дитячі будинки – тимчасовий притулок, кажуть організатори акції. Вони мають тільки підготувати малюка до входження в нову сім'ю. Благородну справу підтримали зірки вітчизняного шоу-бізу. Виконавці без вагань приєдналися до доброчинного заходу.
Самое главное – это дать им понять то, что они тоже любимы, что они наше будущее, то, что мы сделаем для них все, чтобы они почувствовали это тепло, эту поддержку.
Подібна акція не перша і не
Сім'я – найкращий подарунок дітям-сиротам. Здійснити мрії малечі покликаний буде новий соціально-реабілітаційний центр у Київській області. Кошти на нього збирали в Національному авіаційному університеті.
Он предназначен для детей-сирот и для детей из кризисных семей. Не для того, чтобы, скажем, разлучать родителей и детей, а для того, чтобы оказать ребенку экстренную помощь, реабилитировать его, начать работать с семьей. И если биологическая семья готова будет принимать ребенка обратно, то ребенок будет возвращаться.
Благодійний концерт пройшов для студентів, кому, як не майбутнім батькам, розкрити проблему сирітства та безпритульності.
Ми хочемо показати просто як приклад співпраці студентства з благодійним фондом, і щоб воно не обмежилося лише студентами. Це можуть бути і старшокласники, і просто школярі, які хочуть долучитися і допомагати дітям.
А кому, як не молоді, піднімати цю справу? Тому що це, чесно кажучи, велика проблема і питання державної ваги. І в ці питання повинні вникати молоді люди, і студенти, і школярі.
Без зволікань до доброчинного заходу долучилися і виконавці вітчизняної естради. Дехто не з чуток знайомий з цією проблемою.
У меня просто лучшая подруга сирота. Вот. Ну, ей это не помешало стать хорошим человеком, добиться успеха в карьере, стать мамой.
Досвід розвитку дитячих домів поширюватимуть по всій Україні, кажуть організатори акції, представники фонду «Зоряна мрія». Адже навіть державі від цього економічний ефект. Дитбудинки фонду існуватимуть виключно на благодійні кошти.